Друзі, вітаю! Традиційний ранковий стрім на ютуб-каналі "Ми Україна". Традиційно він, він присвячений певним військовим, воєнним темам, а також темам, які на ось воєнній темі, скажімо так, зав'язані. Одразу будемо стартувати. Прямо скажемо, коментарі так залишайте. З нами Олексій Гетьман, військовий експерт. Пане Олексію, вітаю. Так, зараз я вистрою, щоб ми ось так красивенько виглядали. Військовий експерт, майор запасу, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Давайте почнемо одразу з, зі свіжого повідомлення від Головного управління розвідки. Що пишуть? Спалили ворожу тушку, на Росії знищено військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири. Зазначається, що проти ночі тринадцятого жовтня була атакована відповідна, був атакований відповідний військовий аеродром Оренбург-два, де і базувався ось цей Ту сто тридцять чотири. Належав він до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Збройних сил держави-агресора. Як зазначає знов-таки Головне управління розвідки, такі радянські борти, це я цитую, використовуються зокрема для транспортування керівного складу Міністерства оборони Російської Федерації. Пане Олексій, я думаю, і ви, і наші глядачі чудово пам'ятають цей борт Ту сто тридцять чотири як такий пасажирський літак. Ваші коментарі. Давайте, давайте почнемо з цієї ситуації.
Ну, добре.
Так.
Такі літаки, дійсно, ну, цивільний літак, навряд чи він був переобладнаний в бойовий літак, там, бомбардувальник чи ще щось. Вочевидь, він мав перевозити, ну, керівний склад, може, не керівний склад, просто людей, може, якесь невелике навантаження, якісь там, ну, документацію, наприклад, <clears throat> чи щось інше. Його не можна розглядати як транспортний літак, де можна щось серйозно, серйозно завантажити. Тобто, швидше за все, це дійсно літак, який, ну, не дійсно, це літак, який перевозив е, людей. Керівний склад, не керівний склад. Е, ну, тут ми, ми ж не можемо е, знати точно, що, що, що які в них були плани, що він, що він там перевозив, але і те, що це черговий, черговий доказ того, що ми можемо нищити ворожі цілі, ворожі об'єкти навіть е, ну, доволі далеко від лінії фронту, використовуючи, ну, ми розуміємо, що це не ракета, що це швидше за все був наш дрон або робота наших диверсій, диверсійників. Тому, знаєте, ми починаємо потрошку звикати до таких новин, позитивних для нас. Хоча на фоні всієї російсько-української війни, те, що зараз відбувається на фронті, то це така трошечки, ну, позитивна новина, але на тлі того всього, що відбувається на війні, звісно, це, це замало. Нам треба більше позитивних новин, треба більше палити російської техніки. Ну і, знаєте, все ж таки, повертаючись, не повертаючись, переходячи до фронту, то така новина, вона не може перебільшити за своєю позитивною вагою той негатив, який, на, на, на жаль, на зараз відбувається по всій лінії фронту. Росіяни тиснуть суттєво.
Да, давайте, пане Олексію, а давайте тоді, давайте про фронт поговоримо. Зокрема, так, я б сьогодні теж хотів поставити вам питання, знаєте, в контексті...
Ну, воно одразу переходить. Да, одразу ж доводиться переходити, бо е, ну, ситуація зараз вкрай, як то кажуть, вкрай важка і е, ну, не знаю навіть як, як це, ну, коментувати можна, але що робити далі, виникає дуже багато питань.
Мгм.
Ми чуємо коментарі наших військовослужбовців, ком, ком, комбатів, комбригів, які там знаходяться, вони кажуть, що вкрай важко, і е, ми так звикли, що до тих слов важко на фронті, що це, ну, начебто, ну, важко і важко.
Мгм.
Але ситуація така, що нам доводиться залишати деякі населені пункти, нам, ми з боями, але відходимо, і поки що е, кількість вор, ворожих сил, яка на нас тисне, вона не дає нам е, можливості навіть казати про те, що ми от незабаром буде перелом, ми їх зупинимо, навіть підемо в контрнаступ. Е, це нам так хочеться е, тут в тилу, це ми в це віримо, але люди, які приїжджають, які розповідають з лінії фронту, що може доведеться далі відступати, бо нам не вистачає сил та засобів для того, щоб ворога стримати.
Мгм.
Він дуже серйозно підготувався для цих наступальних дій, і тиск він робить шалений. Ну, що, що?
І я в свою чергу зазначу, буквально на днях видання «Економіст», цікаве формулювання, знов-таки, як на мене, було, що, як вони характеризують цей момент, мовляв, Україна е, міняє е, частину територій е, на час і російські втрати. Ось так вони сформулювали те, що зараз відбувається. Тобто росіяни продовжують оцей повзучий свій поступовий наступ, але Україна цим виграє час і знищує дуже багато техніки і особового складу супротивника. Пане Олексію, як ви, як би ви пояснили, розтлумачили ось це намагання росіян просунутись на межі Донецької та Запорізької областей? Я маю на увазі ось цей Бердянський напрямок.
Ну, справа в тому, що це просування, є така, такі припущення, коментарі про те, що це вони змінюють тактику, роблять таку повзучу окупацію, але нічого вони не змінюють. Тут трошечки я не розумію, чому, навіщо так коментувати. Вони Намагалися просунутися, роблячи потужні удари і захопити як можна більше території. Ми їх зупиняємо. І вони не поміняли тактику, вони просто швидше не можуть. От, от так, як вони вони нічого не змінили. Вони, як, як у них були шалені е, оці м'ясні штурми, е, шалений тиск на наші позиції, так він і продовжується. Там нічого не змінило. От, от давайте трошечки, от, не е, хапаючись за якісь е, красиві слова чи красиві назви якихось там е, статей, вони поміняли тактику від е, масованих ударів, так, швидкого просування, там, бліцкрігу, на ползучу, ползуче просування. І от хочеться запитати людям, які це комент, ну, кажуть, а що ви маєте на увазі? Тобто вони стали не так швидко бігти, вони стали йти, не наступаючи не звичайним шагом, а так трошечки вольяжненько, трошечки повільніше, щоб воно було ползуче, ще ползти почали. Тобто бігли, наступала наша позиція, вирішили ні, поміняємо тактику, будемо повзти на карачках. Ну, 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 ну от що це? Ну от як? Ну от дорослі люди, всі ми вже три, майже три роки на війні. Ну про що йде розмова? Що ви кажете? Ползуча окупація, вони поміняли тактику, нічого вони не поміняли. Просто ми їх зупиняємо важкими боями, нам доводиться відходити з боями, але ворогу не вдається суттєво просунутися, не вдається просунутися швидко на великій території, щоб захопити там чергові наші квадратні кілометри. Він може просуватися повільно, по метру, по десять метрів, там, по сто метрів. Більше йому не вдається. Це просто хтось, ну, назвав е, окупацію, але ползучу, ну, з точки зору, що вона йде повільно. І тут же, слухайте, ну, ну знаєте, ну, ну, ну інколи, я думаю, що я більш-менш стримана людина, я боюсь, що не, не дуже стримана. І хтось починає на повному серйозі казати, вони змінили окупацію, е, тактику, вони, вони почали робити ползучу окупацію.
Мгм.
Вони що, ползти почали, як змеї? Ну що, ну що ви кажете, люди добрі? Це а армія, наші Збройні сили їх зупиняють і не дають можливість швидко просуватися. Причому ми теж несемо втрати, нам вкрай важко, в нас не вистачає комплектації, щоб було хоча б на дев'яносто відсотків, на сім, хоча б на вісімдесят відсотків, згідно штатного розкладу підрозділу. Там є підрозділи, де половина залишилася особового складу. І з останніх сил тримаємо оборону. Героїчно тримаємо оборону. Є помилки, там починаються ще хапатися якісь там е, речі, які, ну, помиляють, ну, є там недоліки, ну, різні, слухайте, на сонці є п'ятна, ну, як, ну, що послухайте. Але ні, ні, ніякої тактики ворог не змінив. Ползуча окупація – це таке літературне, красиве е, висловлювання, яке характеризує те, що ворог не може просуватися швидко, що йому доводиться просуватися повільно, але просуватися все одно. Так, ми дійсно, да, дійсно, він несе великі втрати, дійсно ми е, маємо, ну, хоча ми маємо час.
Добре, пане Олексію, а тоді
Який час маємо? Ну, що час маємо?
Ну, як мінімум, в контексті того, що тепер, як ми всі знаємо, Рамштайн перенесли, як пише, зокрема, видання, це, ой, телеканал Це Де Еф, до речі, не, немає так підтвердження, що, мовляв, зустрічі Рамштайн не буде аж до, ну, щонайменше п'ятого листопада, тобто до президентських, до виборів загалом, і там і в Конгрес будуть обирати у Сполучених Штатах Америки. І тут час нам потрібен, чи ні?
Цілком можливо. <clears throat> Ну, справа в тому, що це не дуже добра інформація. Хоча, знаєте, Рамштайн, він, ті постачання зброї, ці рішення, які приймаються керівництвом наших партнерів, ну, вони не змінилися. Це не треба вважати, що перенесений Рамштайн, це означає, що нам будуть затримувати чи перенесли постачання зброї, постачання всього, що необхідно. Все йде, все, все рухається, все нормально. Це Рамштайн, ну, ми е, любимо так поетично давати назву Рамштайном, ну, це притаманно нам.
Мгм.
Там е, авіаційний Рамштайн, е, танковий Рамштайн, е, артилерійський Рамштайн. Це політичний мав бути Рамштайн, тому що там мав бути присутній діючий на сьогодні президент Сполучених Штатів, інші керівники, ну, точно невідомо яких саме країн, але, ну, начебто там мало зібратися, ну, серйозне політичне угрупування, <laughs> скажімо так, наших партнерів. І для чого вони там збиралися? Якщо можна було і не без Рамштайна якісь речі робити. Зустрічається ж наш президент з керівниками інших країн, але щоб зібратися разом саме на Рамштайні, на військовій е, конференції, скажімо так, е, <clears throat> там мало, мало прозвучати певні політичні заяви.
Мгм.
Ми очікували, що це будуть заяви, да.
Ну і, як зазначає канал Це Де Еф, частина таких заяв вже прозвучала на зустрічі канцлера Шол-, Шольца з президентом Зеленським в п'ятницю.
Так.
Це ось оцей пакет, так, від Німеччини. Е, ну, мовляв, за даними цього телеканалу, е, цей пакет мав бу-, бу-, бути озвучений якраз в рамках ось цього Рамштайну.
В тому, в тому числі, да.
Пане Олексію, оскільки...
Ну, я думаю, що це пов'язано, <clears throat> я думаю, що це пов'язано перенос Рамштайну не з тому, що ми щось не так зробили, чи змінили ставлення наших партнерів. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що не міг приїхати президент Сполучених Штатів, тому що ураган, який бушував на Сполучених Штатах, він мав знаходитись зі своїми громадянами. Тим більше там таке почалось, такі розмови, що республіканці почали розмовляти. Ну, слухайте, ну це я думав, що
Мгм. Добре, па-, пане Олексію, оскільки ми з вами...
нелегко, да. Ну, пам'ятаєте, да, що, пам'ятаєте, що два слова, що вони почали казати, як передвиборча е, частина їхньої кампанії, що, е, от послухайте, нічого, ні, ніде нічого не муля, ні у кого. Коротше, демократи е, цей е, ураган створили штучно для того, щоб він пройшовся по штатах, е, Щоб вони програли на виборах.
Ну, це так, да, це вже це, це, це за межею.
Це просто, ну це, це не лікується, це, це точно, це не лікується.
Пане Олексію, давайте на це не будемо витрачати час, якого в нас і так обмаль.
Ні, я к тому, що, що дурні, дурні є крізь, і в тому числі в Сполучених, не тільки, не тільки десь, ну, в нас там ми сміємося над нашими дурниками, які щось там розповідають. Да, повірте, дурники є крізь. Штучний ураган. Ну, ну, ну так, отак от, Сполучені Штати.
Пане Олексію, давайте пригадаємо, що також президент Зеленський напередодні проанонсував, що ось цей тиждень буде присвячений переговорам з нашими партнерами для зміцнення позицій України. Наскільки я розумію, буде низка двосторонніх, у тому числі зустрічей, але в такому, в цьому ж зверненні президент зазначив, що ка ен де ер нарощує співпрацю з Російською Федерацією, і, каже він, це вже не просто про передачу зброї, ка ен де ер фактично передає свої війська Російській Федерації. Ми вже з вами, наскільки я пригадую, там буквально роки два обговорюємо е, ось цю спочатку, е, спочатку потенційну допомогу ка ен де ер. Е, чудово пам'ятаю, як ми роздивлялись ось цю залізницю на карті, єдину, через яку начебто можуть е, іти там ракети. Тепер ракети вже йдуть, і тепер ми говоримо про залучення Росією військ Кім Чен Ина. Ваші думки з цього приводу і як вони можуть бути застосовані, зокрема, ну, наприклад, в штурмі?
Ну, можуть. Я думаю, що ці люди будуть виконувати накази навіть саме безглузді. Ну, вже розуміємо, яка атмосфера, яка ситуація в Північній Кореї. Ми ж бачили там, ну, багато хто бачив ті відео з цих, з цієї країни, що там відбувається. Там термін служби у чоловіків десять років, обов'язкової служби у жінок п'ять років. Тобто там в них армія нараховується, я можу помилитися, ну, плюс-мінус, там мільйон двісті п'ятдесят тисяч, наскільки я не помиляюсь. <clears throat> Тобто це одна з найбільших армій в світі. І долучити декілька, навіть не десятків, а сотень, сотень тисяч е, військовослужбовців, вони, вони здатні, е, Північна Корея. Чи будуть вони це робити чи ні? Ну, наші партизани розповідають, підпільники, що під, під Маріуполем будуються вже полігони, де е, начебто е, будуть розміщені чи будуть прибувати туди не тільки інструктори, а безпосередньо вже <clears throat> військовослужбовці ка ен де ер. Тут є декілька питань одразу, які автоматично виникають. Вони приїдуть е, просто так чи приїдуть зі своєю зброєю? Ну, таке питання. Як, е, якщо зі зброєю, то з якою? Стрілковою, чи вони приїдуть на своїх танках, на своїх там броньованих машинах? Тобто просто щоб декілька тисяч людей, там десятків тисяч, ну, вони приїхали, що далі? З автоматом Калашникова, ну, це легка піхота. Це не є дуже добре для нас, але це не можна вважати якимось чимось потужним. Якщо вони приїдуть з власною технікою військовою, ну це буде, може, сформована бригада, чи навіть, може, навіть дивізія виключно з північнокорейців, бо розмішувати їх з росіянами, ну, нема сенсу, бо там язиковий, мовний бар'єр буде серйозним, ну, вони не будуть розуміти. Тому вони мають бути, ну, підрозділ повністю з цих, <clears throat> з цих людей, з одним перекладачем, щоб він там чи з декількома, щоб він передавав ті команди, які будуть від російського генштабу, на те, щоб виконували це північно-корейські е, війська. Ну, чи залучать, чи, <clears throat> чи не залучать, ну, знаєте, на, на тлі того, що Китай проводить навчання біля Тайваню, і ка ен де ер намагається додати війська е, на російсько-українську війну, ну, це означає, що в світі зростає напруга, а якщо ці війська російські, е, е, корейські опиняться на нашому лінії фронту і почнуть вести бойові дії, ніяк інструктори, ніяк добровольці. Добровольців багато. Ми ж чули ці новини з Індії, з Куби, з Венесуели. Воюють добровольці, а в нас теж є добровольці. Це різні речі. А коли це вже повністю підрозділ, то це вже е, російсько-українська війна вже припиняє бути російсько-українською війною. А як називається війна, яка не є між двома країнами? Ну, хочете, давайте називаємо світова війна, бо це, а як по-іншому це назвати?
Мгм. До речі, як, якщо дозволите ще буквально пару хвилин з приводу масштабних навчань ядерних сил НАТО, які, нагадаю, теж починаються сьогодні. І нагадаю, що, як казав пан Олексій, все це відбувається на тлі фактичного блокування Китаєм Тайваня під приводом навчань і ось цієї готовності ка ен де ер до якогось ведення артилерійської стрільби.
Ви знаєте, справа в тому, що е, от як це може, <clears throat> те, що наші партнери проводять навчання, ну, це, це непогано. Де, де, щоб, е, якщо вони починають прокидатися, ми е, вже декілька років, е, наш президент, да, наше політичне керівництво, військове керівництво, е, е, аналітики, е, ну, експерти, ну, журналісти, вголос кричимо про те, що е, треба долучатися, бо буде запізно. Бо якщо ми не, треба бити було росіян, ну ладно, е, те, що треба було робити раніше, всі такі розумні, всі знають, як треба було робити, але все, все одно, ну, я теж спробую, типу, розумний сильно. Треба було раніше е, починати більш активно е, бити по Російській Федерації, не намагатися домовитись, не намагатися там знайти компроміси. Не буде компромісів. Якщо вони бачать, що їх не зупинять, вони будуть лізти далі. Ми, ми кричимо про це декілька років. Ми нагадуємо історію, ми нагадуємо і приклади, що робила Російська Федерація, що робила Радянський Союз, що робила Російська імперія. Вони не будуть зупинятись, поки їм не дадуть по руках. Вони будуть лізти далі. Будь-які спроби домовили, домовитись, коли їх просто не б'ють по морді, вони сприймають як слабкість і будуть лізти далі. От зараз вони це роблять. Вони вже ка ен де ер долучають. Буде загострення навколо Тайваню і так далі. Ну давайте далі чекати, може якось воно розсосеться. Ми з вами на ваших каналах Скільки, ну не розсос... буде чим далі, це як е, пізніше лікуватись почати. Чим раніше ви починаєте лікуватися, хвороба сама по собі не, не пройде. Я не хочу порівнювати, але якщо не лікувати, вона в хроніку перейде, да? Так, пробачте за такі трошечки. <clears throat> Тому чим пізніше наші партнери схаменяться і зрозуміють про те, що треба допомагати, не просто там дамо чи не дамо дозвіл, дамо десять танків чи не дамо десять танків. Ще раз нагадаю нашим глядачам, нашим слухачам, коли була буря в пустелі і всі воювали проти Саддама Хусейна, щоб видавити його з Кувейту, там теж приймали участь, приймали участь війська різних країн, Сполучені Штати, Британія, ну і так далі. Країни НАТО і не тільки. Так там, для того, щоб подолати Саддама Хусейна, армія якого була менша, ніж зараз армія Російської Федерації, лінія фронту була коротша, ніж зараз лінія фронту російсько-української війни, та там тільки Абрамсів, танків було задіяно три тисячі. Приблизно стільки ж Бредлі броньованих машин, не рахуючи двісті вісімдесят томагавків, які за місяць були запущені по позиціям е, Саддама Хусейна, не рахуючи літаків, не рахуючи артилерійських снарядів, ер це зе ве і так далі. У нас тридцять танків. Тобто там, де, де у нас їде п'ять танків, дуже непогані, нам всі кажуть, це дуже добре танк, то коли воювали з Саддамом Хусейном, коаліція «Буря в пустелі», там їхало п'ятсот. Розумієте різницю? От у нас їде п'ять танків проти росіян, і кажуть нам, ми маємо ледь не в ноги вам кланятися за це. А там їхало п'ятсот. У нас п'ять, а там п'ятсот. І, звісно, вони досягли перемоги. Звісно, вони... Тобто таким не, не вистачає чогось, якісь проблеми, логістичні проблеми, чи замало для, для власних потреб. Як же так? Як же тридцять років тому три тисячі танків, як вони доїхали? Як вони туди прибули? Як вони там воювали? Нічого, не муль, нормально, все, все добре. Ви це зробили.
Ми та, ми та розуміємо, так.
А... Да ми це розуміємо. Просто я до того, для чого це кажу. Давайте, ну, почали навчання, дякувати Богу. Давайте далі будемо чекати, може якось домовимося з Росією, може якісь там компроміси, там території в обмін на членство в НАТО, маячня така ходить по інтернету і так далі. Ну, не, буде війська ка ен де ер. Ви що ви хочете, що ви чекаєте? Ну вони, вони будуть лізти далі. Буде Тайвань, повірте, буде Фінляндія, повірте, буде Бессарабія, повірте, буде Польща, повірте, будуть Балтійські країни. Ви це, ви що, це, ну, знаєте, після того, як я почув, що е, ураган придумали е, демократи, щоб він пройшовся по штату республіканців, мені здається, що е, може там щось розпиляють над цими країнами, може щось там з, з мозгами не те. Ви що, не бачите, що відбувається? Давайте з ким то?
Пане Олексію, е, ми дуже, дуже дякуємо. Бачите, ми з вами, я вам обіцяв, що за п'ятнадцять хвилин відпущу.
Ну, я, пробачте, я сам трошечки зачепився, тому що тут в мене там певні форс-мажори.
Так. І ми вам дуже вдячні. Так. Е, б-, дякуємо, що б знайшли час, е, і там боріть свої ті причини, які у вас є.
Ну, там трошечки побутові проблеми, ну, ну, буває таке.
Да, е, на все добре, пане Олексію. Друзі, дякуємо, дякуємо за увагу. Б-, такий, м, концентрований стрім сьогодні в нас, е, вийшов. Е, ну, який вийшов. Так, зрештою, дуже дякуємо за увагу, дуже дякуємо за коментарі, в тому числі за конструктивні. Обов'язково побачимось. Всім пока.
Все, побіг я.